З нами на зв'язку Дмитро Баштовий, аналітик громадської мережі «ОПОРА». Вітаємо вас, пане Дмитре.
Да, да, добрий вечір. Чути мене?
Ми вас чуємо, але не бачимо, чи могли би ви камеру ввімкнути у вас?
Знаєте, я вмикаю, вимикаю, але, на жаль, нічого не відбувається.
Ну, буває таке, зараз зв'язок нестабільний, нічого, головне, що ми можемо з вами поговорити.
Да, я вас, я дякую, вибачаю за ці технічні якісь несправності.
Гаразд, тоді хочемо поговорити з вами про аналітичний матеріал, який вийшов на сайті «Опори». Аналізується, зокрема, можливість і, скажімо так, умови і наслідки притягнення Росії, російських воєнних злочинців до відповідальності, до міжнародного трибуналу.
Угу.
І от буквально щойно з'явилася інформація про новий злочин, є загиблі, поранені, вісім загиблих, п'ять поранених, Кураховому, знову ж таки, цивільних.
Угу.
Таких злочинів вже десятки, десятки тисяч в Україні. І, звичайно, що кожен українець хоче, аби воєнні злочинці постали перед трибуналами. Головне, щоб це була, був не формальний вирок, а щоб дійсно їх притягнули до відповідальності. Ви проаналізували це, так, і розкажіть, будь ласка, наскільки це можливо, на якому етапі взагалі зараз перебуває у світі цей процес створення цього міжнародного трибуналу?
Угу.
Адже так розуміємо, що аналогів в сучасній історії немає, тому юридичну базу потрібно напрацьовувати з нуля.
Ну так, власне, ви праві. Нам потрібно сформувати юридичну архітектуру, акумулювати підтримку міжнародну. Чим більше країн буде підтримувати, це буде краще. Власне, наша моніторинг якби заяв і взагалі зовнішньополітичного дискурсу країни-агресора і міжнародної, міжнародних заяв, які якраз на минулому тижні стосувалися цього, тому що наша міжнародна, наша дипломатія українська дуже потужно працювала якраз на минулому, на минулому тижні для того, щоб акумулювати цю підтримку. Власне, це з чого стосувалася поїздка Олени Зеленської до Великобританії і звернення до парламенту. Так само ми знаємо, що Франція, так Нижня палата Сенату Франції також закликала до і прийняла резолюцію для створення спецтрибуналу для Росії. Потім нас підтримали, да, там країни джі сім, підтримали країни НАТО, така організація, як О Б С Є. Тобто тут цей процес не буде легким, і це зазначає всі наші високопосадовці. Тобто, власне, тут питання часу. То, що ми притягнемо до відповідальності за ці воєнні злочини агресора, сумнівів, сумнівів не виникає.
Для того зараз створені всі створена координація для виявлення, фіксації цих злочинів, тому що строку давності, як ви знаєте, воєнних злочинів немає. Ось, власне, питання в тому, що до чого взагалі веде наша українська дипломатія, взагалі світ рухається до того, щоб створити спеціальний військовий, спеціальний трибунал, так? Але це він, це не означає, так, що це, ну, власне, він буде заперечувати іншим міжнародним механізмам притягнення до відповідальності. Власне, наприклад, ніхто не каже, що Міжнародний кримінальний суд, він активно долучений до збирання і збереження доказів російської агресії і взагалі злочинів. І є такі, да, там і прокурор, і прокурор Хан, який це робить. А так само робить це і, ну, я так, багато правозахисних організацій, зокрема і «Опора» збирає, і є центр, да, сприяння розслідуванню військово-воєнних злочинів Росії. Тобто до цього долучена, долучена маса людей, але висновок такий, що це шлях буде нелегким і це не відбудеться там завтра. Єдине, що ми по цьому треку працюємо, працюємо потужно, і у нас є, а, тобто, є підтримка тих країн, які, ну, які в якійсь мірі є досвід уже, да, там, створення трибуналів, це після Другої світової війни. Тобто Франція, Великобританія і багато країн інших. Потрібен, як кажуть, час. Якщо казати з точки зору юридичного поля, взагалі, що відбувається. Це так, якщо коротко.
Пане Дмитре, так, ну, зрозуміло, звичайно, всім, що це довгий процес.
А ось.
От ми маємо кейс з збитим малазійським Боїнгом, так, але, щоправда, там визнали безпосередньо винних тих, хто безпосередньо був членом екіпажу, так, і безпосередньо їхнього командира.
Угу.
Але чомусь тоді не стояло питання, як цей взагалі Бук, так, потрапив російський, це вже доведено, з російським екіпажем на територію незалежної України, на, на Донбас.
Угу.
Тобто тоді ніхто, ні в кого, мабуть, не, не повертався язик звинуватити самого Путіна в воєнних злочинах.
Угу.
А це був один із перших воєнних злочинів Путіна в дві тисячі чотирнадцятому році. А навіть якщо говорити про перспективу в декілька років, так, то якщо порівнювати, наприклад, з нацистською Німеччиною, то там нацистів навіть в двохтисячних роках ще ті, які переховувалися, десь ловили, притягували до відповідальності, вироки виносили.
Угу.
Але ми ж розуміємо, що Росія не буде ніким окупована, там не буде як такої денацифікації Росії. І питання в тому, а як фактично, от фізично можна буде затримати цих воєнних злочинців, щоб їх посадити в тюрми для того, щоб вони відбували це покарання. Адже ми проведемо велику роботу, зберемо доказову базу, в суді це все доведемо, так, в міжнародному. Міжнародний суд їх визнає винними заочно чи як? Як це має бути фізично?
Ну, давайте я відповім на, можливо, висловами наших, ну, наприклад, тим же Олексія Данілова, так, секретаря ер ен бе о, який каже, що, в принципі, ідея настільки, ну, покарання справедливого правосуддя однозначно, але просто розвал Російської Федерації. Я не знаю, наскільки це можливо. Ну, тобто, я так свою висловлю особисту думку, це пов'язано буде з її військовою поразкою на території України. І з, без цього явно не буде. Ну, тобто, ми можемо, да, прийняти тисяча резолюцій, я не знаю, вигнати її з Радбезу, покласти її на стол, так, там, про резолюцію Радбезу до, до, до того, яка буде закликати вивести війська, там, але, ну, це ж неконтрольований режим. Тобто тут це все пов'язано із, і повинно тільки відбуватися її поразкою на полі бою. Ну, якби якщо взяти навіть цю, саме, власне, минулий тиждень і згадати слова Столтенберга, да, який сказав, по суті, для того, як це не звучало, але для миру потрібна, для миру у світі потрібна більш, більша військова підтримка Україні. Ну, якось так, я думаю. Може тільки так підтримати.
Пане Дмитре,
Тобто, так, так.
а як ви вважаєте, чому Росію не виганяють з Ради безпеки ООН?
А, ви знаєте, тут питання взагалі, чи її законне місце, чи є вона правонаступником Радянського Союзу, це перше. Тобто наш постпред при ООН завжди е, задається питання і піднімає. А, вигнати, ну, можливо, ще немає тих, тих механізмів, щоб її вигнати. І давайте згадаємо, що такого, таку країну в Радбезі, як Китай, правильно, якщо розумію, яке завжди займає, займає таку позицію трошки, ну, давайте скажемо, не на нашу користь. Більше, здається, нейтральну або утримуючу позицію. І мені здається, просто, що немає тієї критичної маси подій, які би змусили її вигнати. Наразі. Ну, це, знову ж таки, моя думка. Розумієте, все ж таки я не можу сказати, що я є юристом, але, в принципі, з точки зору аналізу всіх тих заяв і зовнішньополітичного дискурсу як держави-окупанти нашого і да, тих наших міжнародних партнерів, то можу сказати, напевно, так. Що це ще не на часі це. Але тут же ж питання, я знову повторюсь, о, як і сказав наш постпред Сергій Кислиця, що питання не в тому, щоб її вигнати. Вигнати та можна, а що, що це буде? Ну, Німеччину також, якщо не помиляюсь, з Ліги націй так вигнали в свій час. І, і, і що це дало? Або давайте згадаємо резолюцію, я не знаю, коли Ірак нападав на Кувейт, що так, що не помиляюсь, також була резолюція, яка змушувала вивести війська. І чим закінчилась? Да? Ну, тобто, у нас тут питання, давайте скажемо так, вся ця історія якраз її користується дуже жваво Російська Федерація, І її головний наратив, який він завжди є, зводиться до устал, такий усталений, його можна назвати whataboutism, да, який, коли вони завжди звертаються до практики або подій, а, які відбувалися в світовій історії. А, Югославія, я не знаю, вони навіть згадали там Франція, Алжир, взагалі часи колоніалізму. Ось їхня, от, ось їхня головний наратив. А як у вас було? Да? Ви, давайте скажемо, зможемо згадати енергетику, то вони завжди йдуть по принципу, відкапують якісь звіти при дев'яностих років про бомбардування енергетичного сектору Югославії і кажуть, ось НАТО бомбило, ось ми так само робимо. Розумієте? Тобто вони там, ну, настільки ця пропаганда, ну, зрозуміло, що вона в першу чергу розрахована на внутрішню аудиторію, але, по-друге, воно постійно вони отак от перекручують, тобто їм не потрібно доводити хибність, хибність звинувачень, так, і вони просто пере, перекручують на користь, ну, на сторону а, того, хто їх звинувачує. Все, все, що в них відбувається, розумієте. До того веду, що, в принципі, ці механізми без реформування самих інститутів, мені здається, можливо, не будуть ну, дієвими. Тому ось і йде і пошук нових механізмів. І не заперечує, як ті чинні, але все ж таки, ем, е, тут, от, якщо ви згадаєте е, заяву Євро, президентки Єврокомісії, так, коли вона сказала, що спецтрибунал при ООН, але питання, знову ж таки, давайте згадаємо Китай, і навіть якщо виженуть Росію, а що ж, треба також, можливо, реформування інституту. Ну, давайте скажемо, всі існуючі інститути безпеки, як такі навіть як ОБСЄ, вони, ну, по суті, на, наразі через агресію Росії не виправдали себе. Ну, можливо, це трошки грубо, але все ж таки, знаєте, коли збираються країни ОБСЄ не можуть нічого прийняти, по суті, по суті, тому що одна організація, яка створена заради безпеки в Європі, і одна з країн-учасниць атакує іншу з країн-учасниць, так, цієї організації. Ну, ось таке, розумієте, тут це взаємопов'язок, знову звернусь до якоїсь, і цим, ну, завершу думку тим, що що буде відбуватися, відбуватися на полі бою, як би це не було, якою ціною б до нас, для нас це не було, але, на жаль, це поки так.
До речі, ми теж це розуміємо. До речі, вчора Сергій Шойгу, міністр оборони Росії, Мінвбивства Росії, як ми його називаємо, коли виступав, то вже не казав, що завдано ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі, а по критичній інфраструктурі, яка там працює на армію і так далі, і тому подібне. Хоча раніше Пєсков, речник Путіна, прямо заявляв, що оці удари по енергетичній інфраструктурі для того, щоб Україна швидше сідала за стіл переговорів. По-моєму, і Лавров про це говорив. Тобто вони е, вже починають змінюватися, вже мімікрують. А от сьогодні, наприклад, Путін сказав, вони Росію вважають країною другого сорту, у якої немає права на існування. У цьому вся проблема, вся біда. Ну, тобто, це традиційне російське, вони нас не вважають, і тому ми от будемо їх просто бити.
Слухайте, наративи Росії то це, це взагалі окрема тема, і за неї можна розмовляти, напевно, годинами і нічого не, не дійти до якогось логічного висновку, чесно. З точки зору того, що ви сказали, наприклад, по енергетиці, так, дійсно, Пєсков сказав це, але можна згадати прям свіжі, свіжі дані. Да, вчора, ну, на минулому тижні Лавров сказав так, ми б'ємо по тій інфраструктурі, яка забезпечує, по суті, армію, яка вбиває росіян. Тут же йде розмова Олафа Шольца з Путіним, який, який в свою чергу Путін каже, що ми б'ємо по інфраструктурі, тому що у зв'язку з тим, що наші українські колеги били по Кримському мосту, що також питання, чи хто це був, і тому що за, а, за, за удари по е, цивільній інфраструктурі. Ну, я так розумію, мається на увазі е, Білгородська Народна Республіка і Курська, напевно, за цієї території. Але питання в іншому. Тобто, ви бачите, є неузгодженість в самих позиціях навіть в один день. Не те, що казати, що то, що було тиждень назад. Вони е, настільки деградують в своїх наративах, і мені просто іноді здається, ну, по-перше, звичайно, їх ідея максимум якось е, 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 юридично якось узаконити своє перебування на окупованих територіях через якесь перемир'я або взагалі мир, а, зробити собі гарантію, щоб не було українського контрнаступу, так? Ну і, власне, а, на цьому закінчити і якусь принести побєду своїм а, мешканцям території цієї Російської Федерації, та я так скажу. Але, ну, ось, е, і ці, і ці, розумієте, мені здається ще так, що вони, якщо б у них була е, можливість, вони б повернули все до двадцять четвертого числа. От, от так здається з усіх наративів. Ну, тобто, для них вони розуміють, що та картина, ясно, що там три дня Київ, ми захопимо і Україну, і взагалі там змінимо там і режим, скільки цих було змін цілі, цілей та мет, мети операції, спецоперації, як вони називають. Питання в іншому, що по факту вони розуміють і не знають, як це закінчити, і вийти сухими з води, щоб не змінився режим і бути сидіти при своїх місцях. Ось і все, розумієте? Тобто для цього я бачу, вони впроваджують цю пропаганду і в європейській країні, намагаються її там просувати, і це потім ми, да, там, як споживачі інформації, чуємо, а що там, давайте пошукаємо якісь гарантії безпеки для Росії, або давайте збережемо обличчя Путіну. Так що тут можна зберігати, ну давайте відверто. Тому вся ця наративна штука, яка вони і вся пропаганда багаторівнева, десь і примітивна, вона в першу чергу створена, звичайно, для внутрішнього споживання, щоб виправдати ці цілі операції, ці спецопера-, спецоперації, так? Зробити так, що і дати, і сказати, що по суті, да, росіян принижують, і ми воюємо з НАТО, Україну ми вже перемогли ще в перший тиждень. Ну і по факту якось знайти вихід з цієї ситуації. От і все. Тобто всі ці наративи, тобто через шантаж продовольчий, енергетичний, е, е, ядерний шантаж, так, їм це не вдається. Тобто тут питання вистояти і все. І я не е, сумніваюся, що так і буде з нашої сторони.
Ми теж в цьому не сумніваємося. Дякуємо вам, пане Дмитре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Дмитро Баштовий, аналітик громадянської мережі «Опора», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую вам.